Всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я зіграю знову в Майнкрафт. Це друга серія. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і ми погнали! Так, друзі. Коротше, я зробив собі кроватку. Трошки тут ще покопався. Хотів тут знайти ще печеру, але не знайшов. Копався ось. Стейків собі зробив. Зараз я, друзі, буду відправлятися шукати собі, ну, місце для, як ви розумієте, дому. Я тут ще застроїв в оце каменем, бо коли була ніч, це я робив без камери. Коротше, тут був кріпер. Він, коротше, взорвався і трошки підламав всю систему. Так, все вибралося. Let's go. О. Вау. Нау. Все, забрала. Так, коровочка, мені теж прийдеться тебе вбити. А, це що за баг вообще? А що це? А. За якийсь другий баг, типу. Це рів, типу, якийсь баг. Коротше, я зараз буду. Оце ж сніжна гора. Так, це сніжна гора. Овечка, здравствуй. Ну, ти мені більше не потрібна, бо у мене вже є кроватка. Так. Так, це сніг. Тому тут можуть бути козли, які брикаються. Хоча, я не знаю. Так, я зайшов в зимній біом. Я так зрозумів. Так, це зимній біом, бо ось я бачу там ведмедя.
Але зараз я з нього вийду, бо я якось не хочу, типу, бути в зимньому біомі. Ну, типу, не хочеться. Тому ось так. Давайте я зараз поставлю відео на паузу, і я сам потім знайду собі ну, те, що мені потрібно. А якщо буде щось таке цікавеньке ще, я включу запис.
Пюре потом сделаю, поріжу салат.
Давайте. Ну, слухайте, друзі, я знайшов, дивіться, отаке, типу, річка. Вона потім уходить отуди. Я можу, в принципі, і піти зараз отуди, але я, типу, можу і тут зостатися. В принципі, мені тут все подобається. Тому, в принципі, я лоу. Ну, тут просто нерівно якось. Давайте я ще трошки похожу, а потім отуди. Отуди похожу. Тому ось так. Друзі, дивіться, я знайшов печеру. Типу, якщо тут буде залізо, то це ідеально. Так. Нічого. О, залізо, залізо знайшов. Ось. Може, ще буде? Ні, нема.
Ні, ну борщ можна, но не ти не їж борщ.
Тут було єдине залізо. Добре, продовжую свої пошуки свого місця для дому. Друзі, коротше, я знайшов таку печеру. Там я бачу залізо. Зараз я візьму факела. Я чую зомбі. І, коротше, зараз наступає ніч, тому я схожу завтра отуди. Ну, піду далі. А поки що я посплю. Поки що ще не наступила ніч. Коротше, я вмімкнуся, коли я вже посплю, буде ранок. Так, друзі, все. В принципі. Тут ще кріпер взорвався. О, є гриби. Значить, це хороша новина. Але я їх на всяк випадок заберу. Чуєте? Зомбі і скелет.
Я їх прекрасно чую. А де? Звідки? Ах ти ж! А ну йди сюди. Ти бліна. Ах ти ж козліна. А чого я падаю? Вверх! Іди сюди. Та я не можу. Треба відригати ХП. Я взагалі не зрозумів, як він тут, типу, як він тут казався. Зверху упав? Чи що? Фу. До речі, я граю зараз на важкому. На важкій сложності. Так що це хардкор. Коричневий гриб. Я би сказав білий гриб, але все одно. Так, пусть у мене відрегається ХП, то я там ще чув, зомбі нападе. І все. Моє виживання накриється. Так. Так, кроватку я заберу. А звідки він виліз? А! Понятно. Так. Тут, ну, я пам'ятаю, було залізо. 100%. Чи це мені приглядалося тільки? Я тобі прийшов. А де? Стоп. Крипер! Все. Коротше, знаєте, я щось побачив залізо, то не бачив. Коротше, друзі, я ухожу звідси, бо то я бачу, то мені, напевно, пригледілося, що я бачив залізо. Водоспад! Блін. А тут прикольно. Типу. Дивіться, водоспад. Зараз з цього дерева вийду.
Ось дивіться, водоспад красивий. А може, мені отам пережитися наверху? Знаєте, а чому б і ні? Є ось водоспад, риба, ну, річка. Коротше, зараз заберуся і знову вімкнуся. Коротше, друзі, я тут забрався. Знаєте, що. Я, до речі, зомбі чую. Коротше, я ось, бачите, забрався. Коротше, я придумав. Я отут очищу від дерев. Тобто за камерою я порубаю ці дерева, і листя, коли спаде, я. Ой. Ой-ой-ой-ой. Так, треба поїсти. Коротше, коли спаде листя, то можна буде будувати тут будинок. Це буде прикольно. Тут рядом водоспад, річка. Ну, а будувати будинок я буду, ну, починати його будувати у наступній серії. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока!